Чернігів в стадії підписання двох нових угод про партнерство з великими європейськими містами, зокрема у Франції та Німеччині. Про це повідомив міський голова під час засідання виконкому.
З Аахеном, місто в Німеччині, яке знаходиться на кордоні з Бельгією і з Нідерландами. 250 тисяч населення і фактично у нас попередня домовленість і напрямки, де в нас буде співпраця, визначено і хронологія. І з французьким містом Реймс. Та також це 180 тисяч населення. Це, ну, кардинально інше. У нас не було до там 16 року, коли я прийшов на посаду, у нас наші міста-побратими Міммінген 42 тисячі населення.
З квітня 2022-го міжнародна співпраця для Чернігова вийшла на абсолютно новий рівень і стала необхіднішою, ніж будь-коли до цього. Адже партнерські стосунки з європейськими містами – це і допомога місту героїв з відновленням, пошуком європейських програм розвитку, донорів, партнерів тощо. Нагадаємо, в червні цього року Чернігів підписав угоду про партнерство з Ряшевом, він же Жешув польською. Проте до Польщі на офіційне підписання і заплановані кілька днів робочих зустрічей Владислава Атрошенка не випустили на кордоні. Тож наше місто не використовує механізм партнерства на повну, каже міський голова.
Стримує тільки те, що з незрозумілих причин я не можу, ну і зрозумілих, чесно кажучи, я не можу виїхати за кордон, у нас би була більша допомога, набагато. Тобто необхідне спілкування керівників. Тим більше, що Ряшев сьогодні переходить на водородний транспорт в громадських перевезеннях, і я думаю, що там, якщо би ми поспілкувалися особисто хоча б там один-два рази, ми би ще там з півдесятка, може більше одиниць транспорту витягли в місто Чернігів. Вони б нам би сьогодні принесли користь, тим більше за певних обмежень по електроенергії.
Ми також повідомляли, що від німецького партнера міста Меммінген надійшла допомога понад 150 тисяч євро. Її, серед іншого, спрямують на відновлення понищених росіянами мереж міськсвітла.